Сьогодні ми знаходимося на трасі е, дорозі Т дев'ятнадцять нуль чотири, яка сполучає Білопільський район і Недригайлівський район. Два тижні тому була зустріч з народним депутатом Ігорем Васильєвим, депутатом Сумської обласної ради Сергієм Іщенком з приводу піднімали питання по ремонту дороги, цієї, яка сполучає наш колишній Білопільський район, наші громади, наші сільські території, які знаходяться в межах нашої громади. І ось зараз ми інспектуємо, бачимо, що роботи вже проведені, стан дороги покращився. Це не той стан, який би ми всі хотіли, це не та асфальтована дорога, яку ми планували до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але стало набагато краще. Хотіли, хочу сказати, що є багато людей, які будуть казати, що можливо це піар, можливо це ще щось, але хочу сказати, що це не піар, це повсякденна робота, і в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося, для людей це велика допомога, для того, щоб люди могли безперешкодно діставатись і міста Ворожба, і міста Білопілля, і до Сум доїхати, і зараз в бік Недригайлова, Недригайлова, Тернів люди можуть безперешкодно дістатися. Тому хочеться подякувати за те, що і депутат Верховної Ради Ігор Васильєв і Сергій Іщенко, депутат обласної ради, дотримали свого слова і людям пообіцяли, вони це все виконали.
Була дорога давно вже проблемна. На сьогодні, в зв'язку з тим, що до нас приїжджав народний депутат Васильєв Ігор Сергійович, обласний депутат Іщенко Сергій Олексійович, були задані питання по тому, чи продовжиться ремонт, який був уже затверджений проект до повномасштабного вторгнення. Дорога одне задоволення їхати. До речі, сьогодні середа і в нас курсує соціальне таксі. На сьогодні ми вже два місяці користуємось соціальним таксі. Перший місяць у нас було до двадцяти двох — двадцяти п'яти чоловік. На сьогодні їздить по п'ятнадцять-шістнадцять чоловік. Люди дуже задоволені, дуже вдячні і думаємо, що продовжимо цей рейс. І наші жителі можуть вирішувати нагальні питання. Це і банковські установи, це і аптека, і нова почта, ну і другі питання, які у нас на сьогодні є у наших жителів. Дуже вдячні нашим депутатам і бажаємо продовження Робіт, таких корисних всіх проєктів, які б підтримували розвиток нашої громади, наших місцевих жителів, які живуть у наших проблемних селах, побажати їм міцного здоров'я, терпіння, щоб були дійсно всі позитивні втілення у такі проекти. Дай Бог дождатися миру і разом до перемоги.
Округ. Дійсно, ця дорога була в жахливому стані, але вона стратегічного розвитку дорога. Для потреб жителів нашого села і нашого округу вона дуже потрібна. Тому неоднократно наші жителі зверталися за допомогою і до голови громади Андрія Дружченка, і до депутата Верховної Ради Ігоря Васильєва, і до депутата обласної ради Сергія Іщенка за підтримкою для того, щоб привести цю дорогу в належний стан. І завдяки їхній підтримці і такому швидкому реагуванні, коли вони були на зустрічі у нас, жителі звернулися нашої громади, щоб ця дорога була відремонтована. І на сьогодні ми бачимо, що стан дороги набагато покращився. Тепер ця дорога потрібна нам і для зв'язку з громадою, і якщо небезпечна ситуація зараз виникає, то ми можемо і зв'язатися навіть з Полтавською областю по цій дорозі. І скоро зараз приїжджає до наших жителів набагато швидше, ніж раніше. І всі хліб, підвоз товара здійснюється по цій дорозі, ну, дуже зараз швидко. Ми бачимо, що це зараз в цей час дуже важливо для нас.